Громадськості, шановна громада, шановні депутати. Від імені штабу національного захисту, до складу якого входить більшість громадських середовищ, в тому числі середовищ Майдану, політичних середовищ Дніпропетровської області, ну, власне, від імені тої організації, яка налагоджує сьогодні на системному рівні взаємодію між місцевими органами, органами місцевого самоврядування, органами державної влади і громадськості, я хочу зробити невелику, але концептуальну заяву. Попередньо я, а також мої колеги, комбат і керівник штабу комбат Дніпра Юрій Береза, пані Катерина Чижик і я, ми проводили пресову конференцію з приводу необхідності, як ми вважаємо, докорінних змін в самій організації системи роботи органів місцевого самоврядування міста Дніпропетровська, передусім виконавчих органів, передусім виконавчих, наголошую. Ідея дуже проста, що згідно закону про місцеве самоврядування є єдиний орган, який може дозволити забезпечити надійний громадський контроль за діяльністю, в принципі, органів місцевого самоврядування в місті, забезпечити присутність представників територіальної громади в управлінні містом, а найголовніше, знову ж таки повторюся, громадський контроль. Це виконком Дніпропетровської міської ради. Я думаю, ми всі дуже добре це розуміємо. Друзі, в дійсності настав час змін. Це час змін в країні, це час змін в Дніпропетровську.
Особливо Катя Чижик, вона там проконтролює.
І Дніпропетровськ, як власне, я згоден цілком з паном Кулічем, як власне флагман перемін в країні, має завдавати моду на новації в місцевому самоврядуванні, на нові технології громадського управління. У нас дуже проста пропозиція. Дуже проста. І вона, повірте мені, за своїм змістом і характером революційна. Щоб до складу виконкому Дніпропетровської міської ради, який на сьогодні чисельно складається з 15 осіб, двоє входять за посадами, це міський голова і секретар міської ради, щоб 13 із 15 членів виконкому були представниками громадськості. Я переконаний, що ми знайдемо повне розуміння серед депутатського корпусу. Я переконаний, ми вже спілкувалися, я знаю, що ця ідея здобуде, в принципі, підтримку у міського голови. Я хочу вам сказати, що консультації, які у нас були із керівництвом обласної державної адміністрації, з Ігорем Валерійовичем, з Геннадієм Валерійовичем, З Борисом Альбертовичем теж свідчать про те, що обласна влада так само з розумінням, схваленням і підтримкою ставиться до нашої ініціативи. Шановні друзі, я знаю, що все одно остаточне рішення буде приймати депутатський корпус, Дніпропетровська міська рада. Ми хотіли виносити цей проект рішення на цю сесію 3 вересня, але ви знаєте, ті події, які сталися під Іловайськом, довкола Іловайська, відволікли суттєво, тому що штаб, передусім, ну, все-таки от зараз в умовах мобілізації, це орган, який займається в тому числі нашими пораненими, полоненими, допомогою нашим добровольчим підрозділам, батальйонам, та й керівник штабу Юрій Береза знаходився в оточенні. Я думаю, ви все це розумієте, сподіваюсь, з розумінням сприймете те, що все-таки ми винесемо проект відповідного рішення на засідання, на наступне засідання, на наступну сесію. Я закликаю абсолютно всі громадські середовища міста Дніпропетровська, всі політичні сили, всіх зацікавлених осіб в тому, щоб ми змінили якість, управлінську якість влади, щоб ми забезпечили цей перехресний контроль між громадськістю, депутатським корпусом і виконавчими органами влади до діалогу, до вироблення спільної позиції в рамках штабу національного захисту щодо тих кандидатур, які увійдуть до складу виконкому, щоб ми з вами, власне, визначили, що це мають бути люди авторитетні, публічні, відомі, з хорошою, власне, громадською репутацією, компетентні. Це не остання вимога, тому що ми з вами розуміємо, що виконком все ж таки має приймати рішення, а не просто перетворюватись на дискусійний клуб. І, одним словом, шановні друзі, я закликаю всіх до співпраці, до роботи і переконаний, що ми дійсно це зможемо продемонструвати всій країні, що Дніпропетровськ був, залишається державоутворюючим чинником, державоутворюючим містом і лідером в сучасних демократичних змінах. Слава Україні!
Прізвище хтось знає чи не знає? Ну хто прізвище? Кандидатура.
Я розумію.
А то так красиво все, а
Казачки, як завжди, їх обійшли, да?
Я іще раз повторю для колеги Сергія
Ну так прізвище ж одне, що капітулік і все.
Ще ж тільки ж проєкт, його ще нема.
Іванченка, для колеги Сергія Іванченка, який є шановним представником громадськості, шановним представником громадськості, що
Проєкту ще нема.
Потім повиганяли всіх.
до діалогу цього, і я зумисно Це підкреслю, який відбуватиметься на майданчику, на платформі штабу національного захисту, закликаються всі середовища громадські, в тому числі ті, які з тих чи інших причин, у нас є декілька таких середовищ, не входять до складу штабу.
Сформували і повиганяли.
Тобто це абсолютно відкритий діалог, процес і всі кандидатури, всі прізвища будуть абсолютно публічні, відомі і пройдуть не одне коло обговорення перед тим, як бути винесеним на сесію.
Ну, нарешті.
Тому повірте мені, повірте мені, я можу сказати от особисто за себе. Прізвище Денисенка в складі в цьому списку ви не побачите, але я все зроблю для того, щоб цей список був прийнятний для громадськості, для громади, був сприйнятий депутатським корпусом і прийнятий шляхом чесного, відкритого, публічного голосування в цій залі. Дякую, друзі. Слава Україні ще раз.
Героям слава!